Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов отець Віктор Мартиненко, священник Православної церкви України. Вітання, паноче, слава Богу.
Слава навіки! Вітаю вас і глядачів з різдвяними святами, які ще тривають.
Щиро дякуємо за привітання. І, паноче, з вами хочемо обговорити ось відео, яке з'явилося із зверненням священників Української православної церкви Московського патріархату, в якому вони, зокрема, ставлять десять запитань до свого керівництва, зокрема до Онуфрія. Як ви розцінюєте ось такі звернення? До речі, це не вперше такі звернення, ну, але на цьому відео дійсно питання такі, можна сказати, досить критичні для ну, існування самої У П Ц М П в Україні. Чи отримуємо ми нарешті відповідь на ці запитання?
Ну, найперше хочу зазначити, що дуже, дійсно дуже хороше це звернення. Ті священники, деяких я знаю більш-менш особисто, це добрі люди, добрі священники. І ці питання у той чи інший спосіб вони були поставлені вже і до того. Як ви зазначили, і звернення були, і підписи збирали. Тобто <clears throat> це все було. Питання хороші, але я є такий трошки песиміст або радше реаліст. І тому я передбачаю, що ніякої відповіді на ці запитання не буде. Тому що і попередні звернення, і були підписи збирали, і певний флешмоб був у них в соцмережах, якісь відео записували. І натомість що ми побачили? Ми побачили собор, на який покладали вони дуже великі надії, собор Феофанії двадцять сьомого травня. Його рішення були окозамилювальні. Ми всі побачили, що нічого той собор не вирішив, а ще раз тільки приховав і в, в певний спосіб ще раз підтвердив те, що дана церковна структура є частиною Російської православної церкви. Інші, подивіться, синоди їхньої церкви теж останні, принаймні я так не дуже добре слідкую, але останні не було засуджено жодного колаборанта. На відворот, на крайньому синоді вони об'явлені героями. Не було, дійсно, колаборанти не були засуджені. Попередній синод звинуватив у причинах війни, звинуватив Православну церкву України і політику попереднього президента Порошенка. Тобто і на ці самі питання ніякої такої зрозумілої відповіді адекватної не буде.
І ті священники, мені їх по, так по-доброму, по-братськи трошки шкода, тому що вони, як я, е, хтось сьогодні сказав, е, таку нагадав притчу е, східну, що якщо е, кінь вмер, то треба встати і піти, не намагатися його оживити. Ну, на жаль, вони намагаються, вони в якихось своїх ілюзіях, хоча треба прийняти невідворотне, прийняти реальність <laughs> рано чи пізно, е, долучитися до складу світового православ'я в, в, в лиці Православної церкви України, Помісної церкви України.
Отже, а чому от вони цього не роблять? Невже вони не розуміють, що змінити оцю структуру, яку очолює митрополит Онуфрій, зсередини неможливо?
Ви знаєте, в кожного свої причини, мабуть, є і упередження. До кінця я теж це зрозуміти не можу. Наприклад, тут не дальше, як вчора, я розмовляв зі своїм давнім приятелем, який є теж хороший, старанний і адекватний, можна сказати, священник в тій юрисдикції. І ми там говорили певні проблеми, виходи, каже, які можуть бути виходи з даної ситуації. Якщо, отче, ну, чого не винаходити в черговий раз велосипед, а все одно рано чи пізно ти ж розумієш, що Православна церква України постала, і вона є, буде, і рано чи пізно ви будете в ній. Вони кажуть, ой, ну нам щось, певно, не подобається, то архієреї недобрі, то предстоятель, то я кажу, слухайте, у вас все було, ви були запрошені на собор, ви могли вибрати предстоятеля. Православна церква України могла бути інша з вашою участю. І кажу йому, отче, ти розумієш, що поїзд пішов, вас запрошували на той поїзд, у вас були білети в ес ве, в купе, ви на то не розкриті послали назад, ви відмовились. І тепер не то, що в, в останній вагон впригнути, тепер у вас є можливість хіба що догнати і стати на підножку. Тому що добре, вже поїзд назад до вас не вернеться, і історичний поїзд, і все. Кажу, ти ж розумієш, що це робиться вже, ну, в контексті століть. І церква православна постала, і ніяких інших, ну, бачите, тут ще таке, треба признати свої помилки, свої помилки, а це важко. Хоча ми, як християни, ми закликані кожен день каятися і визнавати свої помилки. Для цього треба просто визнати свою неправоту і, і доєднатися до канонічної церкви. Ну, видно, це важко.
То як ви гадаєте, не буде відповіді на цю низку запитань, які поставили священники У П Ц Московського патріархату до свого архієрея, до свого керівництва?
Я вважаю, в тому складі синоду і в тому, так як продовжуючи політику, які, яку вони ведуть останні, ну, зокрема, останній рік, нічого не буде. Але сам факт такого звернення, і мені здається, він позитивний, тому що він ініціює певні процеси внутрі само, самої цієї юрисдикції. Може, нарешті, ну я сподіваюся, я такий оптиміст в цьому, нарешті, може, відкриються багатьом очі. Тому що багато священників, розумієте, тут ще є одна проблема. Проблема церковного внутрішнього суспільства, внутрішньої такої корпорації, яка називається трошечки так от часом в побуті система церковна. Священники, вони роками спонукаються, не то що спонукаються, вони навіть вітаються, щоб вони і не думали навіть своєю головою. Не то, що щось там виступати або перечити. Розумієте, і коли я читаю в того самого отця Андрія Пінчука, якийсь там хтось злив якийсь інсайт, що в Луцькій єпархії зібралися священники в черговий раз, єпіскоп їм російською мовою читав якісь книжки, говорив якісь такі, ну, дивні і дикі речі, так як завжди там, там проводиться. І вони замість того, щоб якось, ну, ну вибачте, двісті здорових чоловіків, сформованих е, і, і ще й священників, які є авторитетами в своїх громадах. І вони не можуть сказати, вони тихенько зливають інформацію десь якомусь дніпровському священнику, щоб, щоб він їх захистив. Ну, для мене це дивно. Для мене це дивно.
Відповідь на ці запитання. Я розумію, вони були звернені не до вас, але, можливо, на частину з них ви знаєте відповідь.
Ті запитання, ну, ми всі знаємо, розумієте, ці запитання поставлені, тому що ті, хто їх ставили, знали, знають відповідь, що того всього немає. І вони, може, так наївно сподіваються, що нарешті відреагують, ієрархи зберуть собор і проголосять. Ну, якщо десять місяців чи вже одинадцятий місяць війни не навчили, якщо десятки, а то й сотні тисяч жертв звірства в Бучі, оце от згадайте навесні, після Бучі, після того Ірпіня, ієрархи поминали в службі патріарха Кирила. Ну, мені здається, я не знаю, як сказано в Євангелії, і мертвий воскресне, скаже, і вони не повірять. Мені здається, що тих в тому складі, що є, їх уже нічим не зміниш, як я сьогодні там написав десь в коментарі, вимагати, щоб митрополит Паканіч або митрополит Онуфрій зреклися Москви, це все одно, що вимагати, щоб бджоли зреклися меду.
Отче Вікторе, от мій колега запитував, як ви вважаєте, чи будуть санкції проти цих священників? Адже пам'ятаємо, отець Володимир Літвінчук з Луцька, він вийшов з Московського патріархату, перейшов в Православну церкву України, йому заборонили в служінні, а потім через місяць він повернувся. Чомусь сказав, що так йому добре, поспілкувався з митрополитом Онуфрієм, і таке блаженство на нього найшло, і так йому стало добре. Ну, я не знаю, яке блаженство найшло взагалі-то. От, і...
Дай Боже, знаєте, не хочу коментувати особистості. Дай Боже, щоб якщо йому добре, хай він і в тому блаженстві перебуває надалі. Щодо санкцій, ну все залежить від, ну знаю, що в багатьох єпархіях атмосфера нездорова, це дійсно, як я кажу, це рабовласницький строй <laughs> ще лишився в церкві, тому що священник – це повністю безправна є істота перед єпіскопом, але все залежить від відношення самого священника. Подивіться, якщо дозволите, я розкажу один такий випадок. Вже багато років тому спілкуюся з одним своїм однокурсником по семінарії, і він розповідає, каже, о, бачив там одного диякона, це теж наш однокурсник, і каже, ти знаєш, він розповідав, каже, помінявся архірей у них, і що він такий довольний, такий хороший архірей. А я кажу, а що той був, ну, наскільки так разюча зміна? Той його так знущався, принижував, навіть буває на службі, каже, стоїть з трикірієм і капає на голову тому диякону свічок е, воском. На що я послухав, я кажу, як ти думаєш, друже, це проблема в архіреї чи проблема в курснику? Бо, ну, якщо здорова людина, мужик сорок років, він тобі капають воском, то взяв той підсвічник, переметегелив межи очі і перестало це, <laughs> розумієте? І, ну, це ж все просто вирішується. І то роками треба терпіти і чекати, щоб помер архірей, архірей, щоб новий прийшов, щоб нарешті було блаженство. Розумієте, це так, як е, згадували там теж сьогодні мені нагадали Салтикова-Щедріна, каже, любить русский народ бунтовать. Станут на колени перед барским домом і бунтують. Так і всі санкції, оборони і все, ну це, це, це винні самі люди, які ставлять себе у положення рабів. Апостол Павло каже, не бувайте рабами чоловіків.
Ну і зразу ж запитання, які стосунки з архієреями в Православній церкві України?
Це, це так само, як і в всіх юрисдикціях, е, дуже індивідуально, наскільки я знаю. Я багатьох не знаю. Знаєте, як я ставлюся здорово з людьми, то й до мене добре ставлюся. Тих архієреїв, які я знаю, прекрасні, здорові. Тут є е, така знаєте, мені здається, використана ця можливість, тому що більшість архієреїв Православної церкви України, вони молоді і вони трошечки ще не заражені <laughs> тою архірейською хворобою ще радянських часів і пострадянських російської церкви. Плюс, може, ще вони більше, ну, їм приходиться трудитися, вони не так матеріально упаковані, що називається, як зараз таке модне слово, і тому вони набагато простіші. Хоча хвороби церковного суспільства, вони однакові у всіх юрисдикціях, це не є. І дуже багато чому і в Православній церкві України є ті самі проблеми, як і, як і в інших, чи в російській юрисдикції, чи в інших, тут таке. І проблеми, треба з ними боротися, їх лікувати. Я думаю, з тим справимося.
Московської церкви, зокрема і на Волині, ось по різних селах, вони все-таки очікують, що крапку в цій справі поставить держава, що нібито мають заборонити офіційно московський патріархат, і вони вже тоді зі спокійним серцем зможуть приєднатися до Православної церкви України. Чи дійсно такий варіант можливий, і чи все-таки їм доведеться робити вибір раніше не, і не розраховувати на те, що там приймуть в Верховній Раді?
Я думаю, кожен вибір має диктуватися сумлінням, певним поглядом людини, світоглядом, сумлінням, а не що скаже там цар, батюшка чи держава. Що стосується заборони, ну, наприклад, я не знаю, як це можна в правовій державі зробити, просто заборону, заборонити. Мені здається, набагато перспективніший шлях і, і здоровіший. Просто м- поставити всіх в рівне положення перед законом. Ви подивіться, чого ті зловживання різних паш мерседесів і, та інших, або за часів Януковича, тому що були, для всіх був закон, а для певних було е, виключення з того закону. І е, тому, якщо нарешті, після півроку, вже, здається, або і пізніше війни, Служба безпеки України почала займатися колаборантами, вони ж, це ж, ну, ми нічого не чули. Перші дні, згадайте ті священники, яких зловили там з картами, які там ще інтерв'ю давали, як з квітами, і вони ж, і, і нині там, що називається, нічого по них не було в перші навіть місяці. Зараз, мені здається, і керівництво держави усвідомило всю, всі небезпеки, які виходять із цього, і, і зайнялося. І тому, якщо будуть справедливі і неупереджені і процеси і вироки, відповідно, і в, в інші, чи колаборан, по колаборантів, по колаборантам, чи якісь е, фінансові зловживання, знову-таки, чи інше. Е, все винні будуть покарані, і може відкриються очі тим наївним людям. Ви розумієте, що тут є дуже велике навіювання, дуже велика, м, оце остання служба, згадайте, в Лаврі. Зігнали багато людей, ну не то, що зігнали, прийшли багато людей, їм сказали, що вони за віру, за, за істину, вони співають «Христос Воскрес», вони там готуються до гонінь. Ну, слухайте, ну, вони так само співають і «Дзвон пливет над Росією», вони так само тисячі людей ходили в хресні ходи з портретами того царя-батюшки. Тобто давити на кількість, мені здається, я от в розмовах кажу, слухайте, а кого ви розумніше зробили з тих, з тих, от у нас багато людей, ви покажіть, кого ви розумніше зробили. Я бачу, боксер один, йому, вибачте, так мізки не відбив бокс, як, як ви своїм, своїм там релігійним туманом. Тому, тому дуже багато людей перебувають під впливом пропаганди і так само духовної пропаганди. От про цю, подивіться, останні е, часи, дивлюсь в соцмережах, вони такі відкритки роблять, такі картинки. Церква митрополита Онуфрія. Ми з митроп... за митрополитом Онуфрієм до кінця, до смерті. Ви знаєте, якби повстали з того світу священники, в яких я навчався, старі священники, які, як ми ще кажемо, польські, за Польщі, які перейшли в сповідники, які радянську владу пройшли, гоніння, ті старушки мої сповідниці, які за віру страждали, якби вони почули, що до чого доживеться та юрисдикція, що будуть казати, церква не Христова, а церква митрополита Онуфрія, вони б взялися б за голову. І це, розумієте, і, і люди на повному серйозі це пишуть, кажуть, все, ми за митрополитом Онуфрієм, це ми, це ми його церква. Сходиться, знаєте,
Отже, а як ви вважаєте, чи змінить ситуацію перейменування У П Ц М П на Російська Православна Церква в Україні?
ну, принаймні, це буде правдою, це буде виконанням закону, і це буде правдою. І якщо вона певною мірою, звичайно, змінить, тому що багато людей вірять в ці побрехеньки, які їм дають, знаєте, як після собору Феофанії. Все, у нас є Томос, ми отримали Томос, ми незалежні, ми правдиві істині. І коли це буде вже написано, що ні, ми таки російська церква, і це правда, може багато людей теж задумають, задумаються. Багато, знаєте, ще є така, таке явище, люди привикли до певного храму, до певного священика. І є багато священиків достойних, і які ніколи ніякої політики, чи там руськоміра, чи русифікації ніколи не вели. Вони просто, може, певно, за, за ну, більше так зосереджені на інших проблемах, може і на молитві, може на якихось справах господарських, просто живуть, моляться і ніколи, от у них є єпіскоп той, і, і їм щось важко і не хочеться щось міняти, або немає навіть певної свідомості чи е, здібностей якихось е, таких інтелектуальних, щоб, щоб оцінити ситуацію. І тому перейменування, мені здається, і я на це сподіваюся, заставить задуматись багатьох, і в тому числі таких людей, що все-таки так, це хороша церква, це хороший священик, ми туди привикли ходити, але, вибачте, вона, вона належить до е, організації, організаційно, до адміністративно, до російської церкви.
Згадали про різдвяне богослужіння у Києво-Печерській лаврі, але водночас в той же час, поки в лаврі служив Епіфаній, на могилі митрополита У П Ц М П Володимира були спалені два білих клобуки. Ну, зараз це вже є кримінальна справа про осквернення могили. Як ви розцінюєте ось ці дії? Зараз підозрюють монахів Києво-Печерської лаври.
Ну, я не знаю, що там насправді відбулося, так само, як ви, щось дивився, читав.
Угу.
Я думаю, тут справа, хто положив м, ті клобуки і навіщо на могилу. А далі я можу, я можу так собі реконструювати, що хтось, ем, хто має певною мірою таке магічне мислення, таке, знаєте, як там баба в селі, ага, то пороблено, а пороблено, що треба зробити, спалити і в руки не брати. От, і тому вони не, їм не хватило розуму навіть десь то сховати від людей, вже хочете палити, це робити, все палення, то вони на могилі там і спалили. Ну, знаючи певних осіб, які мешкають в Києво-Печерській лаврі, я знаю, що вони дуже полюбляють оті забобони, прокльони, і, і тому я вірю, що то так, що то так все і було.
А хіба прокльони можуть бути в храмі?
Ну, звичайно ж, ні, ну, звичайно, ні. Але ж, ну, знов таки, бачите, в тій юрисдикції, це ж владика Павел не перший раз, він проклинає всіх і вся. Важко знайти ще людину ним не прокляту, <laughs> а дехто по кілька разів, так як я. Але ж, як кажуть, <laughs> дурні, дурних Бог не чує, так кажуть в народі, моя бабця казала. І тому, але ж на це все закривали очі, да, він хороший адміністратор, господар, будівничий, але ж, ну, ну, це компрометує взагалі церкву, позорить як таку, не то, що якусь там московський патріархат чи інший. Це подив, ну, подивишся на таке, ну, думаєш, Боже.
Ну а те, що він своє зображення увічнив у храмі, як ви до цього ставите?
Не прожив.
Дивіться, я до цього ставлюсь, ну як, це, це справа смаку і його скромності, але в, само, в тому самому в такому факті зображення живих людей в храмі нема нічого дивного. Донаторські такі розписи – це традиція і, на, і наша України, загальна традиція ще з перших в Софії Константинопольській є прижиттєві зображення. Він без німба там зображений, просто як людина, яка, ну, немало, е, може, е, долучилася до відбудови того храму, не знаю, то Успенський чи Агапіта, який там храм. Ну, ми можемо, знаєте, казати, що да, це такий от поганий несмак, несмак, але що це є якесь там порушення традицій. Донаторські на, е, ті розписи бувають на іконах в образі молящихся, навіть на таких малих іконах малюють е, Господа, Матір Божу або святих і людей е, в, в молитовних позах, які е, моляться до, до, до Господа і святих. Так що то, то не є такий злочин з канонічної точки зору.
Дякуємо вам, пане отче, за ці коментарі, за цю інформацію. Отож, отець Віктор Мартиненко, священник Православної церкви України, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, панотче, тримаємося.
Добре, дай Боже нам в молитві провести ці свята, що е, е, тривають, і вимолити в Бога перемогу нашому народу. Христос рождається.
Дай Боже. Славімо Його!
Славімо його.